Доброго дня. Було питання в коментарях, як заселити бджолопакет. Люди хочуть купити бджоли в цьому році бджолопакетами. Купили вже вулики, все підготовили. Як його заселити? Значить, привозите пчелопакет в ящику, він у вас там чотири рамки розплоду або три рамки розплоду, смотря де ви купляєте, там і один струсюють там одну рамочку, ну неважливо. Значить, приїхали в цей день, коли ви будете заселяти, підготовили вулик, ставите ці чотири рамки розплода всередину гнізда, тобто напротив льотка. чотири рамочки ставите розплоду. Далі ставите по краям дві рамочки листочків, це у вас вже виходить шість, дві вощинки, і по дві рамочки суші. Суш желательно, щоб була, інакше матки просто не буде де червити, а бджолам не буде де відкладати мед. Далі, що происходит? чотири рамочки розплода, тобто дає одна рамочка, дає дві рамки бджоли. Якщо у вас печатний розплод, навіть якщо він не на виході, а тільки-тільки запечатаний, тобто через одинадцять днів він вийде. Через одинадцять днів ваших чотири рамочки розплода розігонять вулик як мінімум на вісім рамок бджіл. Дві у вас ще залишаються в десятирамковому вуликі, ще запасних. Так що після заселення пчелопакета чотирма рамками розплода, поставивши дві вощинки і чотири суші, ви можете не заглядати до цього вулика приблизно місяць. Якщо ви купили приблизно п'ятого травня пакет, то до першого червня можете туди не заглядати. Їм цього місця буде достатньо. Далі відкриваєте, бачите, що ваш вулик, ваш корпус практично зайнят бджолами. Навіть даже якщо одна рамка ще не обсидюється бджолами, ви сміливо ставите зверху уже корпус на мед, який ви будете користуватися. сто сорок п'ятий, двісті тридцятий або далі продовжувати трьохсотими. Ну от, якось так.